В одному з пологових будинків Хмельницького дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі другого народилася маленька Катруся. У віці п'яти років вона знайшла себе у бальних танцях. Пізніше у неї почався найнудніший та найважчий період у житті. Вона пішла у школу. У той самий час Катя уже самостійно почала вести свою сторінку в Інстаграмі. Але у школі вона, е, зустріла чудових друзів, з якими вона гарно проводила час. Щоб підтримувати себе у формі, вона почала правильно харчуватися. Катя обожнює подорожувати і нещодавно побувала у Парижі. З кожної подорожі Катруся привозить сувеніри усім своїм друзям та рідним. І зараз Катя у Джерельці у першому загоні, і вона йде на міс. О, у неї нова фотка в інстаграмі.
Ваші оплески.